Хочеться поділитися, знаєте, своїми думками. Ми ще не привикли. Ми купили яхту! Я хочу, до речі, собі хоча б одну хризантемку. Ми готові показати. Вже все забарикадіровані. У цьому автокріслі ми його інколи катаємо. Гарні.
Дякуємо.
Все мені можна.
Супер, мега, дупер, еко-риба.
Наче вкладаю спати шестимісячну дитину. Всім привіт!
Привіт.
Всім привіт! Так, ми повертаємось.
Ага.
Де ми були? Все там же. Да, ми були вдома. Коротше, якщо коротко казати, якщо коротко казати, просто було складно. Нелегко. Непросто.
Ну, ну, глядачі толком вже не помітять різниці.
Воно то зрозуміло, але все одно хочеться поділитися, знаєте, своїми думками, своїми, як це, переживаннями, хвилюваннями, так, що нас турбує і так далі.
Переживаннями, хвилюваннями. Да.
Можливо, ви, вам і не цікаво це, але поділитись хочеться.
Я гадаю, що якби не було цікаво, взагалі вся суть влогів — це е, думки якоїсь людини, життя і думки якоїсь людини. Тому, як відео щоденник, знаєш.
Да. Якщо простіше говорити, то куди простіше тут говорити? Ми ще не привикли.
Ми давно не знімали.
Так.
Глядачі, глядачі цього особо не помітять, тому що був, у нас було на, назнято наперед.
Та й то скільки раз в п'ять днів я виставляла відео влог.
Ну, раз в три-чотири вийшло. Я так переглядав на каналі раз в три-чотири. А, і там було трішки наперед і трішки спасало, що можна було монтувати і просто виставляти, не, не, не знімати відео. Але трішечки прийшов той час, коли вже зняти вже <laughs> закінчилося. І треба щось знімати, а щось нам доволі тяжко війти в ритм.
Тому що ми не можемо ніяк, у малого кожного дня відбувається щось нове. А якось він по-різному себе веде і немає режиму, ти не можеш себе приспособити до цього, тому що ти не знаєш, як піде сьогодні день.
Кожен день по-різному. Немає режиму.
Єдина надія – це коли буде дев'ята година вечора, що він точно піде на, на нічний сон, і ми вже зможемо зайнятися своїми справами.
Точно. Да.
Хто чим хоче, хто як хоче і так далі.
Чи разом, чи окремо, то вже таке діло.
Ми хотіли зняти відео знайомлення з нами, візитку, щоб познайомити вас із сином нашим.
Візитку, да. Да.
Ми цього не зняли.
Фізично нема коли.
Так. Єдине, що ми вчора зробили перестановку. Нарешті.
Да, і ми сьогодні потрібно це зняти. Яка перестановка.
Поприбирати треба спочатку.
Ой.
Так.
Та хоч так, хоч грязне давай знімемо.
Ну там не дуже видно, що грязно, кстати.
Ну, вона не грязно, то що ми пилососили вчора.
Да. Так що нарешті, нарешті моя душа така. Да, ми це зробили. Ми зробили перестановку,
Так. Вчора у нас були гості.
які допомагали нам робити цю перестановку.
Так, допомагали робити перестановку. Ми трішки від... і, і поробили, і відпочили. І повечеряли, повечеряли разом, і перестановку зробили. Тому що один я б не витащив, там деякі речі там дуже важко фізично перетащити. Тому
Тому так.
потрібно були руки.
Угу.
До речі, дякую.
У нас сьогодні взагалі літня погода, тому ми вийшли на гавань погуляти.
З малим.
Так. І ми, у нас ще є одна новина. Ми купили яхту! Ось он наша малишка. Ми її тут припаркували, сидимо, любуємось.
А чому ми назвали її Йохан?
То що це йоханий бабай.
<laughs> Яка велика яхта, да?
Да. Могли сказати ми це, якби ми купили яхту.
Ага, да. <laughs> Ось така у нас гавань, по якій ми гуляємо. Гарна погодка. Там водичка. Отакий прикольний спуск є вниз, на пірс. Там вон лавочки, столик. І наша гавань міста Лемвіг.
Поки я чоловіка залишаю з малим, піду подивлюсь на квіточки. Відпускаєш мене?
Трішки.
Ладно, хоч на трішки. Ой, яка краса! Це, здається, целозія, якщо я не помиляюсь. Ні, вона прикольна, але не дуже. А чому зараз продаються цикламіни? Їм, здається, зараз не срок. Костя сказав, що цей красивіше квітне. До речі, він такий великий.
Угу.
А how much він? А, тридцять крон, кстати. Ценники. Оці всі квіти це по тридцять. А он цей, диви, файний.
Ну, ну, ну. Mm.
Цей темніший. Хризантеми вже продають. Я хочу, до речі, собі хоча б одну хризантемку.
Давай тільки, щоб більше, більші квітки були, а не таке дрібна.
Не манюсіньку?
А?
Не манюсінька?
Не, не люблю манюсіньке. Якщо манюсіньке, можна манюсіньке.
М-м.
Тільки в тому слові, якщо їх буде багато, то буде поверх манюсінького.
Я ще отаке люблю.
Це треба уголок з такого.
Да.
І ще обожнюю, я знаю, що це сентябрінки називають в Україні, а взагалі це якісь айстри. Не пам'ятаю, як вони там толком називаються.
Називається Астерс.
Да. Там називаються. А, так диви, зай, п'ятдесят крон, оцей, типа, шість штук.
Вогонь. Шість штук.
Да, от. Коротше, оце, оце коштує п'ятдесят крон. Гортензії манюсінькі, малютки. Перчик не хочеш?
М.
Чилі.
М.
Не?
Спасибо, нет.
Точно?
М.
І з цієї сторони ось якісь кущі. А мені вони не подобаються. Воно як бур'ян якийсь. Ні?
Угу.
І ехінацея.
Красиво це. Будемо живчик робити.
Такий пишний кущ. сто крон.
Будемо живчик робити.
Ой, диви, а це взагалі такі малесенькі-малесенькі. Цикламен. Боже, який він мені пусенький. Це що таке взагалі?
Міні.
Це що за міні? Це як орхідея, то міні є. І це цикламен. Соня, соняшник.
Міні соняшник.
Я в шоці. І так, цей день настав. Цей час настав. Ми готові показати нашу перестановку. Да, я люблю робити перестановки. І ми це зробили. Костя там насипає супчик. Вже насипав.
Мій сьогоднішній.
Да, Костя приготував суп. Зараз буду вам показувати.
Да.
Пам'ятаєте, я ж хотіла там сирний суп. І хотіла суп з фрикадельками. І у нас получився. Да.
Ну, на камері воно взагалі галімо видно.
<laughs> На камері начебто чисто вода.
Я вода, це суп з фрикадельками.
І так, і в нас вийшов, Костя вийшов. А, суп з фрикадельками. І сирний. Два в одному.
Сирний суп з фрикадельками.
Да. Отак от він виглядає у Кості в тарілці. А я ще не знаю, що я буду їсти. Щось хочу, але не знаю, що. Що ж це за супер-дупер бажана перестановка? Тут нічого не помінялось. Костя. Кухня.
Не помінявся Костя.
Е, прикраси наші також не помінялись. Вони такі є. Стіл. Трішки інакше стоїть. Чи ні? А по суті, ні.
Ні. Тільки стільці, так.
Стіль, стільці інакше стоїть. А той там і стояв, він так і стоїть, тут поставили. І тут стоїть дитячий. Тут зараз я сиджу, а раніше сиділа там. Тепер тут я, там Костя і тут наш бейбік. Тут диван. Тепер у нас перегорожена кухня, зона кухні і вітальня.
Тут тумбочка так і залишилась, яка мені дуже-дуже-дуже подобається. А так виглядає диван зараз. Тут такий прохід залишився. Диван, телевізор, а двері там вже все забарикадіровані. Туди виходу немає. Штори, квіточки. Там також нічого не помінялось. Тут у нас стоїть оцей ось шкафчик, квіточка. Це переносний. Ми зараз чомусь за диваном часто вечеряємо. Пеленальний комод. Дуже зручно. Ми ще додали, тут була така от додаткова довжина. Ми додали її, тому що раніше вона була без неї, і зараз стало найбільше місця. І, до речі, дуже класно, тому що тут малий лежить, він дивиться на цю квіточку. Сова його улюблена, яка співає, і також на цю квіточку. І по цьому автокріслі ми його інколи катаємо. Так що така от перестановочка. Як вам, як було краще? До чи після? І поки знімаю вам огляд, у нас тут просипається вже малий. Тут також трішки поміняли, тумбочку поставили, віддвинули кровать від вікна, а кров ліжечко отак в його тут і стоїть, то переноски там немає. І тут у нас тепер пусто, тут стоїть штатив із подушкою для вагітних. Все, йду, йду, мій хороший. Ти просипаєшся вже, да? Ти вже просипаєшся? Мій хороший. Ці ось ножички вже такі гарні. Дригає ними ще як, такі сильні. Такі, такі, такі. Такі, такі. Пока-пока. Взагалі ми сьогодні з собою вже гордимося, тому що ми багато чого встигли. І поприбирати, і з малим посидіти. І Костя на вулиці справи поробив. Просто красавчики. І там Костя, отам воно, отам, от, де воно, коротше, там на задньому фоні нюхає рибу. Нам щойно рибу принесли. Каструлю повернули. Ми давали каструлю для холодця, і нам повернули каструлю із рибою.
Ну, вони для холодця давали її.
А для чого?
Серега в ній замариновував рибу.
А, да? Я думала для холодця.
Да. Дякуємо, Серега, якщо дивишся.
Я думала для холодця.
Запах? Ні. Він просто намаринував там вісім-десять штук рибин за раз.
А, я поняла. І Костя там нюхає. Да.
А це ж тобі не можна, да, таку рибу?
Все мені можна.
Коротше, супер, мега, дупер еко-риба. Чому? Вона копчена, вона зловлена моїм другом Серегою і ним же закопчена. Тобто це просто більше еко, більше природного придумати неможливо.
Тихо, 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 тихо.
Запах просто, просто збиває з ніг. На вигляд, самі бачите, гарненька, закопчена домашня рибка. Нямка!
У нас вже майже десята година вечора, я малого вклала спати. Знаєте, що я вам скажу? А зараз йому місяць і тиждень, але коли його вкладаєш спати вже в такий час, от ввечері, таке враження, наче вкладаєш спати шестимісячну дитину як мінімум. Тому що після того, як я його покормила, він ліг і не зразу засипав. Можна засипати не зразу, а лежить і роздивляється моє обличчя, така міміка в нього а, тренувальна, там десь посміхнеться. І це так мило над цим, за цим всім спостерігати. А потім потихесенько я його обнімаю, гладю по спинці, і він засипає. Це дорогого коштує, от реально. Я така тоді взагалі мамочка, мамочка, так прям тану біля нього. Да. Костя там уже займається своїми справами, а я хочу помитися, покупатися. До речі, до речі, знаєте, що я вам хотіла сказати? Коротше, це, мені здається, Костя кинув ідею, і ми вирішили її реалізувати. Суть в чому? В минулому році, в травні місяці, ми їздили в Іспанію, в Барселону. Вирішили чисто для себе знімати відео, типу влогу. А про нашу подорож. Ми їздили в Іспанію і в Португалію. Але, чесно кажучи, коротше, щас скажу. А про Іспанію я змонтувала відео, виставила на YouTube ще в минулому році, але в обмеженому доступі тільки для своїх. Ми вирішили його перезалити і показати всім. Показати його вам. А стосовно Португалії я навіть не змонтувала, але треба до цього дійти. Так. Тому ми будемо перевиставляти це відео, можливо, завтра, післязавтра, не знаю, коли воно вийде.
Але я вас вже запрошую на перегляд. Воно вийшло дуже класно, мені дуже подобається, емоційне. Здається, там на двадцять п'ять хвилин, але воно реально дуже класно. Варто його подивитись. Я хочу з Костю його ще раз передивитись. І потім вже будемо виставляти, що подивились його ви. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку і побачимось в наступному відео.